Цими вихідними на околиці села Дорошів, що у Жовківському районі, проходив етап Кубка світу з авіамодельного спорту у розділі «Вільно літаючі радіокеровані моделі планерів та клас метальних моделей». Саме ця місцина біля міста Львів є центром проведення чемпіонатів світового рівня з технічних видів спорту. Прибули на цей етап 11 команд з різних країн світу. Ці змагання були генеральною репетицією перед проведенням чемпіонату світу у липні 2017 року неподалік села Дорошів. Львівщину представляли голова Федерації авіамодельного спорту у Львівській області Сергій Маркелов. Серед ветеранів авіамодельного спорту Львівщини був присутній Григорій Андрієвич, це доцент кафедри економіки Національного університету «Львівська політехніка». Побували на цих видовищних змаганнях і юні авіамоделісти з міста Броди, які з цікавістю спостерігали за більш досвідченими колегами та випробовували свої апарати. А тиждень тому дві команди юнацького і дорослого складу Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді посіли третє загальнокомандне місце в обласних змаганнях з ракетомодельного спорту, які проходили на цьому ж майданчику. Відтак до Бродів вони привезли кубок, медалі, грамоти, повідомив методист Центру науково-технічної творчості Богдан Варава.